Ого, влупив! Хо-хо-хо, ви що ю**сь? Я пи***а який збуджений зараз! Як я то зробив? І не забуваємо, що там ще один на велику, тому я спускаюся з небес і не сильно виюся. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Тут є ворог однозначно на бірілі. Але я взагалі не викупаю, де він. Другий поверх однозначно. Прийнято. Угу, він на даху. Не прикольно. А як вони залазять на дах, я не шарю. Спадки. Все, закрили, чудово, неймовірно, прекрасно. Коцнув він мені тільки броню. Будинок зачищений, при тому чужими руками. Я лише на цей, на десерт залишив собі цього чоловічка. Ні, давайте на файти ганяти, мать би його вйоб. Сміливий же ж топ один треба брати, правильно, сміливий. <laughs> А скільки в тебе годин? тисяча чотириста.
Увага, увага! Прибув донат на краю ре.
Зараз зачитаю, дякую, дякую, дякую. Сука!
Кексик десять гривень. Хто ще не бачив останнє відео у Романа на каналі, то посилання у нього під носом обличчя, що підморгує.
Прийнято. Блять, гранати немає, я б йому зараз дав такого джазу. Угу. Давай, давай, ход... А, в будинок забіг, прийнято.
Немає хаєшки, ось це. Момент такий собі. Давайте по пораді Джудіка будемо тримати повністю. Буст. Гранатку він хотів кинути. Ви що, йоб... Я вас читаю як Камасутру, бляха, хлопці, йоперний театр, як казав мій дід, будьте обережніше з двома речами. Зі мною і з презервативами, йопересете. Так ось, я почав розповідати про те, що коли я графік сну нормалізував і прокидаюсь приблизно один той самий час, то я можу просто сісти одразу кофе лупанути, записати відос, змонтажити його, потім піти прогулятися або вирішити якісь справи. І прийти ще зробити якусь, ну, типа, часу стало набагато більше, тому буду намагатися робити окремі відео, а, щоб ви дивилися окремі відео не тільки зі стрімів. У нас ось тут дурник на горі десь сидить. Я його почув. Опа. А, на дропі. Прийнято. Димиться трошки. Ви що, чоловіки? Сховайтеся, блядь, нафіг! Аби мене зараз ніхто не підцепив тут.
Спати, засинай, мій любий. Так, інший де був. Стріляє, я знаю відстань, знаю приблизний напрямок, але не знаю, де цей чоловік знаходиться. В напрямку дропів. А, поняв. І ось тут десь хтось стріляв. Ай, під ножки залетіло добряче. Та й... А, по ньому вже скриють. Та йоп пересете, ви що, чоловіки? Та мать би тебе вйоб! Якби в голіво... Якби в голівоньку. Ого, влупив! Хо-хо-хо, ви що, йобись? Я пи***а який збуджений зараз! Як я то зробив? І не забуваємо, що там ще один на велику, тому я спускаюся з небес і не сильно вийобуюся. Оце в мене збудження зараз! Ви бачили мій пісюн? I'm T G L T N, maybe. Uh, бамс, бамс, бамс. А! Хто це до мене їде? Велосипедист зараз мене вангую вдарить. Ні, транспорт однозначно необхідний. Прийнято. Вона Драгунова хтось забрав. Я маленький гвинтик. Попереду не забуваємо, що якийсь довбень стоїть. Треба за ландшафтом ось так підховуватись. Ви що, оце то різкість? Я сам в шоці, я дійсно сам в шоці, як я так сьогодні роздаю в голови. Без смс і реєстрації. Чи ти скачав просто <clears throat> на одному... Там на порнхабі рекламка вискочила, чіт-коди для пабг я скачав. Мгм.
Ой, ні, побачимо, куди прокне зона, і тоді вже будем. Ні-ні-ні-ні, тільки не вбий! Пішов ти нахуй! Одр... Пішов пизду. Бляха, кемпи потрібно займати. Сука, на тебе бидло, щоб тебе в дід мій на тому світі ви. <clears throat> Хороша катка. Я знав, що там, скоріш за все ж, треба було все-таки по-іншому зіграти, але що ж тут казати? Що його думати, коли пісюн вже не стоїть? Нормально. Такий розігрів дали хороший. Чудово. Я думаю, це варто було того, що я пиздів там годину стріма.